Я не думаю, що у нас так стоїть питання, що територія — це наші red flags. Я дійсно думаю, що для нас red flags існують в розумінні збереження державності. Державність не може бути збережена, якщо нам будуть насувати російську церкву і російську мову. І нам треба зберігати армію. Це і є три наші ключові фактори і red lines.
Армія, мова, віра. Петро Олексійович має подивитися цей випуск.
Це якийсь кармічний, <laughs> кармічний трюк, який доля робить зараз Зеленському.
Просто. З огляду на це, українська сторона має зупинитися на тому, щоб прийняти заморозку фронту, якщо складуться обставини, чи вона може піти на те, щоб юридично визнати щось за Росією?
Мова не буде йти про визнання юридично щось за Росією. Це дуже негативний прецедент для всіх. І перш за все для Європи, бо після цього це вже буде як скринька Пандори, яка відкрилася. Ніхто на це ніколи не піде.